В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, які такі різні всі прийшли сьогодні. Кольорові всі. Та до кінця служби будете з червоними носами. <laughs> Бо тут холодно. Я так пожартував. Защепіть куртки на блискавки. Добре. Я наштовхнувся цього тижня на таку інформацію, яка мені допомогла знайти відповідь на певне запитання. Я для себе запитувався, чому мені дивує поведінка нашої молоді, яка не шукає Бога так горливо, не ставить якихось запитань, не біжить за ним. Ось, і їдучи з одною особою з місіонерів, ми так про це спілкувалися, що хоче зараз молодь, вона з молоддю працює. Ось, і вона сказала, розумієте, отець, насправді оцього всього релігії, оцього способу вираження вашої душі, це потрібно тільки вам. І їм так нормально. Тобто сказати їм повір в Бога, чи роби так, чи інакше, це тобі, отче, так треба, мені нормально так, як є. І насправді я собі подумав, ну так воно може і бути, не кажу у всіх випадках, чи я там хочу всіх зрівняти, але на загал людина сама собі вже оприділяє якісь моменти, що я роблю щасливішою, що робити, щоб заспокоїти якісь свої потреби, і в такий спосіб це вже самотужки навчилася робити. Я назву це погана звичка. В кінці потім вернуся до цього. Друга інформація, яка якби відкриває завісу, це є, виявляється, в нас людей різні покоління. Ми живемо з різними поколіннями людей, і нам не зрозуміло, чому одне покоління поводиться так, а тим не зрозуміло чому. І тому рекомендую дітям не жити з батьками, бо це історії різних поколінь, щоб не було стички цих поколінь. Комусь щось треба, а тим вже нічого не треба. Хтось жив без цього купа років, а сучасний світ купляється, бо йому це конче необхідне для потреби. Наприклад, мені дуже сподобалася благодійність благодійників, які за кордону, напевно, нам дали життєво необхідну річ, роздавали і по нашому місті в центрі це Кока-Колу. Та пише безкоштовно, щоб цю пляшку не продали, молодці. Але кому життєво необхідна річ була взяти Кока-Колу, то, напевно, прийшов і заспокоїв свою потребу і живе далі. Отже, є різні види покоління. Сьогодні тільки за три таких науковці з Америки поділили покоління на якісь категорії по буквам. Хочете знати, яка ви буква? Зараз ми дізнаємося. <clears throat> <clears throat> Покоління X, Y і Z. <laughs> Тикай. Життєві цінності та критерії пріоритети. Історія, що останнім часом теорія про покоління, яку створили американські вчені, такі то в 91-му році стає все більш актуальною. Читаємо по тексту, собі десь знайдете, хто хоче потім. Покоління іксиків. Ікс, роки народження 1963, 85. Я 84-й. Це невідоме покоління. У цій віковій групі виросла величезна кількість трудоголіків. Вони рано дорослішали, адже росли в сім'ях, де батьки працювали багато і довго. Тому самостійність закладена в них з дитинства. Самостійність. Так? Покоління Х звикло сподіватися в першу чергу на себе, можливість реалізуватися, проявити цю саму самостійність, важливість для таких людей і кар'єра. Це і можливість реалізувати. <clears throat> Угу. Представники покоління X охочіше займаються роботою, яка дає простір для творчості і широти думки. Якщо не давати їм такої можливості, то вони втрачають інтерес. Для таких людей важливо завжди мати можливість вибору і відкриту перспективу перед очима. Основними цінностями для покоління X є зміни, глобальна інформованість, технічна грамотність, індивідуалізм і. То вже таке дуже мудре, то вже не конче до спасіння. Їм притаманне альтернативне мислення, а також висока поінформованість про абсолютно все, що відбувається у світі. Досить. Покоління Y. Роки народження 1983, то я і там, і там, і умний, і красивий, бачите. 83-й, 2000 роки. Це є міленіум, покоління Next. Next. Ці діти закінчили школу та до початку 21 століття. Вони зросли в епоху цифрових технологій і соціальних мереж. Вже в дитинстві побували в різних країнах, встигли повчитися в Польщі чи в Англії. У них більш широка картина світу. А з урахуванням того, що на їхніх очах щодня відбуваються нові приголомшливі відкриття, для них у світі взагалі немає нічого неможливого. Одна з найпомітніших рис ігреків – залежність від знань, які вони знаходять не в книжках з бібліотек, а на інтернет-ресурсах. Це покоління, яке обожнює вчитися, адже навчання для міленіумів – це щось цікаве та самобутнє.
Для цього покоління самореалізація виходить на перший план. Не можна сказати, що їх не цікавить сім'я, однак на першому місці все ж залишається кар'єрне зростання. Негативною їхньою характеристикою є те, що вони прагнуть мати все і одразу. Якщо кар'єра для них – це щось надзвичайно важке, то тривалий розвиток, професійне зростання – це щось абсолютно безглузде. Ігреки ніколи не були зацікавлені у тяжкій праці та довготривалому процесі отримання найкращої посади. Вони хочуть отримати все тут і зараз. Це покоління не любить суворих рамок, а тому гнучкий графік роботи та комфортні умови праці – обов'язкові умови високої продуктивності міленіумів. Від роботи вони очікують значних результатів, а тому і викладаються на повну. Однак їм важко, аби те, що вони роблять, було справжньою пристрастю. <clears throat> Вже будемо завершувати. І покоління Z, Z-покоління, роки народження 2000-2010 рік. Характерною рисою цього покоління є те, що з усіма сучасними технологіями вони на «ти» з технологіями. Ще й з раннього дитинства. Отже, зети – це діти інтернету та сучасних технологій. За рахунок цього вони не мають типового дитинства у дворах, тому не є командними гравцями, їх треба вчити цьому. Це покоління відрізняється абсолютною відсутністю чітко визначеної життєвої позиції. На відміну від усіх їхніх попередників, зетів не мотивують ані гроші, ані будь-яке кар'єрне зростання. Більше того, вони геть не самостійні і постійно потребують, аби хтось вказував їм на те, чим вони мають займатися. Люблять вчитися, швидко засвоюють нові знання, великі обсяги інформації не становлять для них ніяких труднощів. Зети відрізняються своєю неймовірною багатозадачністю та креативністю. Вони обожнюють знаходити рішення зі складних ситуацій та розв'язувати найскладніші завдання. Всі задачі, які необхідно вставити перед цим поколінням, потрібно формулювати чітко і детально. А от за кожне виконане одразу давати винагороду. Вони не люблять працювати на майбутній результат. Їм необхідна мотивація за кожне виконане завдання. Незважаючи на те, що зети індивідуалісти, вони так само і обожнюють зустрічі коворкінги. Тому їх завжди треба залучати до командної роботи. Аби їхня праця давала найкращий результат, необхідно давати їм творчі завдання, максимально цікаві для самих зетів. Отже, висновок. Теорія поколінь показує, наскільки різними можуть бути люди, народжені під впливом певних економічних, політичних та соціальних чинників. Компаніям важливо звертати увагу, а це для компанії інформація, не для вас. Ну, але компаніям важливо звертати увагу на відмінності поколінь під час організації роботи, процесу та найму працівників. Ну, тобто, щоб ви знали, якщо будете директорами, кого ви взяли на роботу і що з нього можна взяти. А безпосередньо у команді необхідно не забувати про особливості кожного покоління та використовувати їх переваги при розподілу роботи і налаштуванню робочого процесу. Тобто в кожному поколінні є певні плюси і певні такі слабкі сторони. Я це сьогодні в інтернеті ще дошпирував, там багато інформації. Наш син виявилося з покоління Альфа. Але про покоління Альфа ви собі вже самотужки почитаєте. Альфа. То латинські букви. Та, там ще все сумніше. Оце наше покоління, народ. От старої закалки, оце я розумію. Бачиш, парафіянко пані Юля, працювати багато, працювати – це не для альфівців. Це правда. Добре, це для нас, старих людей. Та. Добре. Я цим хотів якби показати, що є різні люди. Сьогодні будемо розважати над зустріччю Ісуса, який зустрів і пішов, і знайшовши Филипа, мовив до нього. Тобто в той час вирішив Ісус піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». Покликання Филипа, перші глави Йоанна. А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Що відбулося тут? Ну, прокоментуйте. Ну, подію коротко прокоментуйте. Яке ви там покоління? IQ включіть і...
Зустрілися
Ісус зустрів Филипа. Филип був з такого-то міста, і зустрів Филип Натанаїла, і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писали всі пророки Писання». Отже, сьогодні буде зустріч. Все-таки в деяких перекладах є, в деяких нема саме властиве слово, яке було вжите в цій грецькій мові, і це слово називається хеурекамен. Каже Филип до Натанаїла в Йоанна 1,41. Ми знайшли, тобто відкрили того, про кого Мойсей у законі писав і пророк Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Не говориться це слово і так буденно, а ділиться відкриттям. Що означає це слово? Це слово означає ще й по-латинському invenit, тобто це є, він не просто наштовхнувся, а він знайшов. Він шукав оцього Филипа. Чому він шукав Филипа? Чому цей Натанаїл ось такий пішов і зустрів Филип Натанаїла? Чому Филип шукав цього Натанаїла? Бо був чимось запалений. Що його запалило? Зустріч з Ісусом. І він вирішив поділитися цим. Він не просто біг і по дорозі на першу, на кого натрапив, це Натанаїла, і почав йому кричати: дивися, ми знайшли, ми відкрили. Тобто це, по суті, як евріка, це слово відкриття. Воно означає, що ми на кінець знайшли того, про кого говорили ці всі потужні пророки того Старого Завіту. А Натанаїл сказав йому, що доброго може бути з Назарету? Ну, Назарет – це такий, це не то, що село, це така деревня, такий аул, не знаю, як по-українському. Хутір, дякую, я дізнався сьогодні ще різновиди. І, відповідно, що доброго може бути з такого хутору? Чому, як на вашу думку, стереотип є, що з хуторів може щось вийти добре?
Бо там обично одна сім'я тільки живе.
Бо там одна сім'я чи кілька хатів, є школи, басейни, футбольні площадки.
Менше соблазнів якби, зовнішнього світу, тих цивілізованих, і вони трошки простіші і моральніші.
О, їх можна до іншого покоління навіть занести, до цього кращішого, мудрішого, називаємо так. Я не ображаю жодні, я просто коментую сьогоднішні дослідження психологів, тих відкривачів. І тому він природньо каже, що звідти може бути доброго. Ну і Бог завжди має свої плани і хотів показати, напевно, так само, що Ісус пішов саме з такої, як ви сказали, хутора, відповідно, що Бог є і Бог є там, і це дає надію, що Бог не має забутих місць на планеті Земля. І прийди і подивися, мовив до нього Филип, прийди і подивися. Тобто конкретно запрошує, щоб той подивився, і вони вже десь двоє йдуть до Ісуса. Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. І Натанаїл сказав: звідкіль ти мене знаєш? У відповідь Ісус сказав йому: перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею.
Тоді Натанаїл відповів учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Тобто, за деякими коментарями, і навіть за цим коментарем кардинала Григорія, він багато шукав правди в текстах, досліджував Тору і тому подібне. Ще коментар із семінарії мого духівника: сидіти під смоковницею – це означало сидіти читати Святе Письмо. Тобто Натанаїл в теорії якийсь момент тому сидів під деревом в тіні і читав Тору. Ну, Святе Письмо тоді ще не було. Відповідно, хотів, мав якісь певні запитання. І тут це запитання приходить, відповідь на нього, і він тоді каже: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». <clears throat> Таке для мене ще було друга думка, яка є, що це саме слово відкриття робить Ісус. Тобто Филип шукає Натанаїла, але Филипа відкрив Ісус. Бо пише, вирішив Ісус прийти у Галілею і, знайшовши Филипа, тобто він шукав його, того, кого дуже хотів. Висновку, Ісус, Бог, завжди робить перший крок. Він дає оцей запал, дає оцю ентузіазм, не знаю, якусь відповідь на запитання, дає силу. І це штовхає іншого, який вже це отримав, шукати іншого. Не просто до випадкового, а саме шукав свого друга, напевно, що, бо знав, що він цікавий, що він читає книжки, що він хоче знати ці. І цей знайшов його і прокричав йому: ходи і подивися, і ти знайдеш. І цей, напевно, пішов до іншого, і так це бажання вгамовувалося. Чому я говорив сьогодні про те, що людина звикла робити різні бажання? Людина, яка живе переважно, не кажу, на хуторі чи в якихось таких місцях, де немає Божого Слова, вона може жити не то, що бідно, може й не жити. Прикладом, остання є новина, оцю, яку ми вже пережили, ми вже її обговорили, це те, що в сусідньому селі повішалася дитина, якій 11 років. І на похороні, я так собі вчора, в п'ятницю давав Zoom, я на похороні пригадав проповідь, яку я там говорив, і я знайшов винних. Хто винен в цьому, як ви думаєте? Батьки, ще версія.
Інтернет.
Як це сталося?
Середовище. Добре, щоб було чіткіше, зрозуміліше. Є в соціальному світі, в цьому світі інтернету, про який ми читали з поколінь, є різні спілкування, є певні різні ігри. Сама відома колись ще була дуже давно, вже й не модна, певне, «Синій кит». Нічого не знаю про цю гру, але знаю, що там дають якісь завдання, і ти їх маєш виконувати, і тобі щось дають. Що можу дати в інтернеті за це? Хіба тільки словесну похвалу. Не думаю, що там гроші висилають тобі. Отже, зараз є дуже багато тих різних видозмін цієї гри. Такого, це не є гра, називається в інтернеті «Смертельні ігри». І один із цих видів це цей собачий кайф називається. Ще така назва така слов'янська, назвемо так, не українська. <laughs> Відповідно, в тих різновидах люди сидять. Як вони підсідають на ті в лапках ігри спілкування, мені невідомо, але думаю, друзі друзям хваляться, що я граю таку гру. Суть, тобі дають якісь певні завдання, ти їх виконуєш і тебе хвалять. Це може бути, що там може бути, які завдання можуть давати?
Наприклад, <clears throat> в ігрі можуть дати якісь там гроші, щось, ну, типу таке, щоб там купити щось, ну, в ігрі.
Ну, може, якісь бонуси в ігри, що ти купиш собі кращого гравця чи покращиш його силу. Може ще щось. Я не входив, мені поки що цей світ не цікавий. Але суть, що ти щось робиш. Потім дають тобі складніше завдання, щось зробити і, відповідно, відзвітуватися. Дуже часто я чув в цих іграх написано, роблять це вночі. Вийди в 4-й ночі на заброшку, тобто на покинуту будову, і там щось зроби, і прийди, і скажи. І вони хвалять тебе, що ти сміливий, не побоявся, молодець і так далі. Чи гроші висилають дітям за такі? Ну тоді ця гра...
Там різні були заохочення, і синій кит все время по телеку показує, що вони ж в ітогі викидаються з високих
Але чим їх заохочують, мені цікаво.
Усім.
Ну, добре, всім чим можуть.
Спочатку ставлять діагноз дитині, чим він страждає, і тим заохочують.
Добре. Тобто людина щось робить і їх за це хвалять. В кінці, коли вона вже доходить до якогось високого рівня, їй дають все складніше, все складніше завдання, доводять до перевтоми, зроби це, але саме важливо, нічого не каже батькам. Бо це мені найбільше подобається, сумує в цій грі. Відповідно, дійшло до цього, що кажеться, коли ти будеш сам, треба зробити самогубство. А якщо особа сумнівається, то їй кажуть, це мені вже казали інші студенти, які, бачите, молодіж молодіжі це все найбільше знає, як я. Кажуть, що якщо ти це не зробиш, ми знайдемо всю твою сім'ю, вб'ємо і тебе в тому числі. Тому краще загинеш хоча б ти один. І тому цей хлопчик наканув після сварки з сестрою, просто взяв рушник і в шафі, шафа скільки має росту, от такий, і в шафі повісився на рушнику.
Закрився вдома, з телефона все стерто. Як це відбувається, закачують додаток. Відповідно, за допомогою цього додатку надається доступ повністю до твого телефона. Навіть якщо ти вже повісився і тебе питають, чи ти живий, і ти не відписуєш, тоді через цей додаток стирають всі дані з телефона. З телефона все стерто і нема слідів, хто це зробив, хто за цим стоїть. Тому насправді працюють професіонали. Що вони мають з цього, що з дітей візьмеш з 11-річного хлопчика, чи гроші він їм давав, тобто що людина отримує взамін, що вона веде таких людей до самогубства, це, напевно, тільки відомо сатаністам. Саму свідомість, що ми когось та й звели з цього світу. Отже, <clears throat> в кожної людини, хто винен, я не сказав, хто винен. Я зробив винних. Насправді, якщо вони зазомбовують і кажуть, нічого не каже батькам, відповідно, є десь цей розрив. Чи батьки на це звертали увагу, невідомо. Чи це дитина вміє заховати, ну, думаю, в 11 років вже кмітливість є, щоб... Бо все було добре. Морози тоді були, квитки на Буковель були куплені. Ну, все нічого не вказувало в сім'ї, що щось не так. Тому я не виню батьків. Можна винуватити їх, що вони не мали зв'язку з дитиною, або дитину, що вона не довіряла батькам. Це я виключаю. Далі, чи винувата сама дитина, яку зазомбували страхом і так далі. Ну, дитячою психікою, мені здається, легше керувати як дорослою, тому теж не виню. І я його поховав як того, який є просто, бо гріх – це свідоме добровільне порушення Божої заповіді. Тому, напевно, я його розсудив, якщо б я мав владу судити, що це не було свідоме, це було заставлене, зманіпульоване рішення. Щоб легше зрозуміти, як воно працює. В сектах. Я вчився 3 роки заочно на сектознавстві, тобто, і мене дивувало, може бачили по ТСН, по CNN оці уривки таємних зйомок зі сект, як там людей б'ють. Ну, хочете, я вам дам, то в мене є десь ці збережені ці. Воно нічого немає якоїсь скрито, все є в Ютубі, CNN, ТСН, там введете собі цей про секти. І мене дивувало, якщо б мене хтось гримнув, копнув правильно, щоб я впав на землю, та пішов ти городами, я пішов з твоєї секти і пішов собі, так? А люди сидять. Чому людину, яку б'ють, роблять щось некомфортне, вона сидить? Ну я ж вас не б'ю, ну очевидно, того тут сидите, я думаю. <clears throat> Логічно, так? Я все логічно беру. Інакшої причини, чого ви тут, я не маю. Насправді їй кажуть цій особі, що в тому світі грішному, от просто тебе грішний світ знівечить, ти будеш ніхто, ти помреш, ти просто будеш в темному світі. Тут ти ще хоч трошки при нас, хоч тобі буде, хоч ніяк, хоч щось тобі дамо, хоч якось тебе захистимо, а там будеш в аду гореть, отам, отам і так далі. Я, певно, пряма мова, вам здається, від кого це ви це чули. Ну, просто я коментую і інші конфесії, що з католіками молиться гріх, і в аду будете горіти і так далі. Тобто ви всі, що тут сидите, за теорією будете горіти, так, навіть крісла такі червоненькі вже готують. Добре, відповідно, людина думає, що якщо вона піде з цієї секти, вона взагалі покінчить життя самогубством, а тут ще хоч трошки там недії живе і тому подібне. Тому, отже, якщо це працює на дорослих, це може працювати на дітях. Отже, не батьки винні, не діти, я зробив винними, звісно, себе і моїх колег в священстві. Тому що ми мало проповідуємо, мало несемо це правду, це слово. І, відповідно, якщо ми в селі Топило не проповідували, інші із інших конфесій теж не проповідували, звідки та сім'я має знати Христа і закони життя християн, мислення християн, якісь закони любові, ще щось, то тільки ласка хіба совісті їхнього Святого Духа, але напряму вони цього не знають, як жити, як спілкуватися з людьми. Я не кажу, що їм треба психологів, які мають навчити комунікувати в сім'ї. Я хочу сказати, що їм перше треба місіонерів, які будуть по селах проповідувати Слово Боже, а вже вони будуть мати вибір, чи вибирати мудрість ось цієї книжки, чи вибирати іншу мудрість. І тоді, мені здається, таких випадків буде менше. Що найдивніше, це вже четвертий випадок, четверте самогубство за якийсь короткий час. Не знаю, де були три інші, як їх закопали, точно їх не хоронили. Ось, але це є масове. Тому після цієї новини в нас дуже масово поширилися, я вірю, перевірки дитячих телефонів, що вони грають і що вони роблять. Але повірте, ті, певно, крутіші програмісти, вони знають, як сховати цей додаток, це приложення по-російськи, так, щоб батьки його плоскіші не побачили, і як до нього знайти. А тим більше, знаєте, фейс-контроль. Якщо телефон бачить, що там інше лице тата, додаток не запуститься. А бачить, що лице людини, дитини цієї, яка, ну, є, тоді додаток відкривається. Ну, я би так зробив, якщо б я мав владу комп'ютера. <clears throat> Тому не шукайте, бо не знайдете. Просто спілкуйтеся з людьми. <clears throat> Отже, треба вже до завершення йти.
Першим є Ісус, Він дає цей запал, шукає, знаходить, відкриває, відкриття якби таке цього Филипа. І від цього Филип знаходить Натанаїла. Це такий Божий спосіб поширення доброї новини. Чому людина не хоче шукати Ісуса? Чому навіть будучи в просторі християн, вона не горить життям Ісуса, бо має стару звичку? Це є моя версія. Людина привикла сама собі свої потреби вгамовувати. Ютубчиком, не знаю, телефончиком, чимось, чіпсиками, якимись розмовами, анекдотами, ще щось. Людина постійно привикла свої потреби заховувати в ці сфери. І тому то, що отець буде говорити, чи то, що будуть батьки, це десь там гідростратосфера, інші сфери, ну це не мій рівень. Відповідно, що робити в такій ситуації? Що хочеться побажати? Хочеться побажати, щоб у всіх було горливе бажання шукати, читати, шукати. Але для цього повинно бути незаспокоєне бажання. Друга річ, треба зрозуміти, що твоє бажання може втамувати церква, Ісус, Бог, все, що з цим пов'язано. А відповідно мати треба налаштовування на це. А як привчити всіх ходящих поза тими стінами, що мої потреби заспокоює Ісус, є ще одна така провірна річ – це є звичка. Тобто з дитинства, з наших малюхів привчати до того, що є Бог, є молитва і так далі. І людина потім, дитина, підліток, десь вийде в світ самотній і побачить, що інші хімічні речовини чи психоемоційні зв'язки не дають цього спокою, що давала атмосфера, коли я був з татом, мамою, коли я був біля цього Бога. Тоді дитина, підліток зможе вибирати.